І тим часом все ж триває робота над впровадженням послуги соціального супроводу для населення та військовослужбовців. Про таке повідомляють в Міністерстві соціальної політики України. Супровід передбачається на різних етапах. Робота соціальних працівників в центрах комплектації, реабілітація людей в громаді. Також соціальний супровід родини військового та військових, які після поранень повертаються додому. Наразі розроблено коротку 7-денну програму. Коли ми цей пілотний проект побачимо, коли його буде затверджено, такі заходи набудуть поширення.
Про це не тільки говоримо із Людмилою Бойко, психолог Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації. Пані Людмило, вітаємо вас. І хотілося б з вами поговорити про те, що у Бородянці, зокрема, знаємо, провели в березні місяці цього року тендер на відбудову вже до кінця 2023 року Центру соціально-психологічної реабілітації населення, який був знищений росіянами. Розкажіть, яким він має бути і в цілому, чи встигаємо за планом реалізувати цей проект?
Ну, перш за все, я хочу сказати про те, яким був той центр. Це була прикраса нашого містечка, і цей центр, він був знищений не просто тому, що знищений, там був осередок опору наш ворогам, і там загинули люди, в тому числі загинули і наші працівники. Щодо цього центру, який сьогодні відбудовується, і ветеранська громада, і наша громада маємо на нього великі сподівання, тому що це також має стати центром психологічної і соціальної допомоги, підтримки людей, які цього потребують на сьогоднішній день. До кінця року ми практично впевнені в тому, що цей проєкт буде закінчений, адже до його реалізації докладаються як звичайні люди, так і організації з усього світу.
А чи зміниться, можливо, якось концепція роботи центру? Ну, можливо, додадуться якісь нові послуги. І от щодо персоналу теж дуже важливо, тому що ми знаємо, що під час широкомасштабного вторгнення чимало людей залишили територію України. Чи не бракуватиме фахівців, чи всі люди на місці?
Ви знаєте, якась унікальна така ситуація. Справа в тому, що з нашого колективу зараз за межами держави тільки одна людина, це технічний працівник. Ми почали надавати психологічну допомогу на другий день після деокупації. Надавали допомогу люди, які самі втратили все, своїх рідних, свої домівки. Он стоїть також друг, який втратив свою родину. Тобто, розумієте, і наші люди всі зараз на місці, але дійсно ми будемо трошки змінювати концепцію діяльності центру, ми її міняємо кардинально. Всі свої кроки ми вимірюємо і координуємо з координаційною радою учасників АТО, наших захисників, тому що координаційна рада починалася з учасників АТО, а вже зараз доповнюється нашими захисниками. І нам не важливо робити просто послугу, нам важливо, щоб ця послуга була потрібна і адекватна до тих потреб, які сьогодні потребують наші захисники і їх родини. Добавляємо найголовніший, дуже важливий компонент – це готель.
Щоб людина, яка приїжджає з віддаленого населеного пункту, могла отримати повноцінну допомогу, не спішити на електричку, не спішити на поїзд, на автобус, а відпочити, отримати послугу завтра, доповнити якісь...
Ну і, напевно, це місце для супроводжуючих, для родини, які разом приїжджають.
Так. Так, це і для супроводжуючих однозначно, тому що працювати з одним захисником чи захисницею – це одне, а працювати з людьми, які його оточують, щоб створити повний комплекс надання послуг.
Да.
Також ми розбавляємо відділом трудотерапії. Ми повертаємо людям, будемо через програмну діяльність повертати заходи з дрібної моторики, повертати в професію. У нас міцні стосунки із партнерами. Тобто фізкультурно-оздоровчий комплекс для того, щоб ці люди змогли повноцінно відчувати себе здоровими, сильними, настільки, наскільки це можливо. Ми радіємо від того комплексу і від того проєкту, який сьогодні впроваджується, вже гарний етап зроблений за такий короткий час. Ми пишаємося цією роботою і сподіваємося на її закінчення своєчасно.
Ми теж сподіваємося, пані Людмило, ми зараз стоїмо на тлі фактично вщент знищених будівель. Невідомо, яким чином їх будуть відновлювати, будувати заново, чи, можливо, так залишать, знаєте, аби дивитися і розповідати нашим дітям, нащадкам про російську агресію. Але тут хотілося б запитати у вас, завжди дуже складно пригадувати ті часи, найстрашніші часи, перші дні окупації. Ви були в місті, яка тут була атмосфера, і, можливо, хочете поділитися вашими спогадами?
Ви знаєте, я весь час була тут, нас залишилось трошки більше тисячі людей, адже ми із нашого центру вже покидали приміщення практично майже розбите. Дах ще стояв, звичайно, але стіни були значно пошкоджені. Ми не будемо залишати це місце таким, яким воно є для спогадів. Найкращі спогади – це відремонтовані, відбудоване місто, з забезпечення якогось комфорту для людей і бажанням повернутися сюди жити. Тут дійсно загинули люди, тут ми планує місто повернення цього мікрорайону до життя.
А скажіть, якщо говорити про психологічну підтримку, чи звертаються люди зараз і досі, і з якими потребами, запитами?
Ви знаєте, незважаючи на те, що ми працюємо в системі Міністерства з питань ветеранів, ми з першої секунди почали працювати з людьми, які пережили це горе, з батьками, з дітками, адже тут залишалися і діти, і до сьогодні ми надаємо всі можливі послуги, психологічну, соціальну, юридичну допомогу, супровід, громадських піклувальників для людей, які пережили цей страх, цей відчай, і сьогодні перебувають у модульному містечку, проживають у своїх друзів, у знайомих. Тобто ми на сьогодні не ділимо військових і не ділимо місцевих, які пережили цей жах.
Отут дуже слушно ви зазначили, що ви не ділите військових і цивільних, але давайте згадаємо, повертаючись до вашого центру, що його підтримують взагалі Функціонування, розвиток, відбудову на рівні облдержадміністрації Київської, на рівні Міністерства профільного Мінветеранів, то це функція, скажімо так, виключно буде доступна для ветеранів і їх родин.
Так. Так.
Чи, ну, який алгоритм для людини, от, щоб потрапити до вашого центру, скажімо так, наскільки це реальна доступна послуга для от пересічних українців?
Ця послуга була завжди доступна і до війни, до цієї широкомасштабної війни ми надавали послугу людям з Луганської області, з Донецької області. Вони зупинялися тут у наших знайомих і близьких, у нас не було на той час готелю. Але я зараз хочу сказати, що і обласна державна адміністрація дбає про те, щоб наші послуги були дуже вмісними для людей. От мене, наприклад, ввели до складу координаційної ради обласної адміністрації з питань ветеранів на час відсутності членів цієї ради, поки вони на війні. І це велика відповідальність, але це зацікавленість обласної адміністрації у тому, щоб ці послуги були доречними і проблемні питання вирішувались негайно. Щодо міністерства, то пані Лапутіна Юлія Анатоліївна, вона особисто координує і управляє процесом реконструкції нашого будинку. Вона сюди приводить людей. І перше надходження, як ви знаєте, перша підтримка була надана президентом України. Він віддав свою премію, яку отримав у Америці, 100 тисяч доларів на реконструкцію нашого приміщення. Хлопці, які повертаються з війни, донатують на відновлення. Це ті, які пройшли на оце відновлення до війни, вони знають, куди вкладаються ці гроші, і ми знаємо відповідальність і вартість цим грошам.
Пані Людмило, якщо говорити так само про психологічну підтримку, ми знаємо, що надзвичайно складно тим людям, чиї рідні і близькі зникли безвісти і яких досі не знайшли, вони не рахуються померлими. І тут питання про те, наскільки багато і чи є люди, яких ще досі не знайшли тут у Бородянці, і наскільки складно надавати психологічну допомогу людям, які на них чекають.
Нам дуже складно, я сама на сьогодні ну, член такої родини, і це важко.
Ми не будемо вас мучити, співчуваємо.
Да, це важко, так. Ось тут загинула моя родина, трошки далі. І мені, знаєте, коли я подивилась на той малюнок, там хлопчик, а наш хлопець займався карате, він був чемпіоном України, він загинув також. Ну, важко надавати ці послуги, не вибачте. І он Сашко, його маму не знайшли ще. У нас більше близько 70 людей, яких не знайшли. Не знайшли по одній єдиній причині. Удар був настільки цільовий і настільки гарячий, люди горіли, просто згоріли. Не можна. Знаходили кусочки пальчика, якийсь кусочок одежі.
Ну, не таке.
Пані Людмило, ми маємо <clears throat> пам'ятати, звісно, всіх наших близьких, які так чи інакше постраждали, але маємо жити заради живих.
Ну, звичайно, <laughs> ми так і
Давайте так скажемо.
І ми дуже сильно дякуємо вам за те, що ви робите.
стараємося, да. Да. Да, дякую.
Ваш вклад, ваша праця є неоціненною.
Да. Я вам дякую за цікавість до Бородянки.
Спасибі.
Ми дійсно розуміємо, що не все так, як хотілося б, не все швидко так, як хотілося б. Ми дякуємо безмежно людям, які завжди поряд з нами і не залишають нас наодинці з нашою бідою. Ми стараємося всі змінити ситуацію найкраще і сподіваємося, що те, що попала Бородянка в 6 населених пунктів, які держава планує відновити, ми сподіваємося на ці плани і відновлення. Дякую вам за увагу і повагу до наших проблем.
Нехай так і буде, і, звісно, ми дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую.
Дякуємо.
Що ж,
Друзі, це була Людмила Бойко, мешканка Бородянки, психолог Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації разом із нами у цій студії.